Всесвітньо відомий німецький концерн Volkswagen втратив репутацію надійного виробника автомобілів з дизельним двигуном. Концерн потрапив у екологічний скандал через звинувачення управління з охорони довкілля США. Зокрема, воно звинуватило Volkswagen у встановленні маніпулятивної технології в системі управління двигуном для дизельного пального, яке дозволяло їм проходити випробування на викиди, а також смог-тести в Каліфорнії та інших американських штатах, у той час як викидів було набагато більше, ніж допустима норма оксидів азоту під час водіння в реальних умовах.
EPA is accusing Volkswagen of essentially putting a cheat code into their engine management system for these diesel engines that would enable them to pass the emissions tests and also smog tests in states like California and other states, while emitting far more than the allowable amount of NOx during real-world driving.
Оксиди азоту можуть провокувати напади астми та інші проблеми зі здоров'ям. Вони також можуть провокувати виникнення смогу та кислотних дощів. Утім, цей скандал з Volkswagen міг залишитись непокараним, якби за нього не взялася провідна громадська організація Міжнародна рада з чистого транспорту.
We were aware through our testing and other testing that light-duty diesel vehicles or passenger diesels, their NOx emissions were very high in Europe.
Нам було відомо з наших тестів та інших досліджень, що дизельні пасажирські автомобілі продукують дуже багато викидів оксиду азоту в Європі. І знаєте що?
And so we thought, you know what?
Ми вирішили перевірити кілька таких автомобілів у США, щоб показати, що стандартів насправді можна дотримуватися не лише під час тестування, але й в реальних умовах.
Let's test a couple light-duty diesel vehicles, passenger diesels here in the United States and show that you can actually meet the standards, not only in the test, but also in real-world driving conditions.
Міжнародна рада з чистого транспорту залучила до роботи університет Західної Вірджинії, щоб довести, що американські автомобілі насправді чистіші.
Under real-world operating conditions, the emissions levels were much higher than the certification levels that the manufacturers had reported to the regulatory agencies.
В реальних умовах рівень викидів був набагато вищий, ніж сертифіковане число, яке виробник повідомив агенції регулятору.
And we saw huge discrepancies.
І ми побачили величезні розбіжності. Один транспортний засіб перевищував допустимі норми викидів у 15-35 разів, інший у 10-20 разів.
One vehicle 15 to 35 times the emissions levels, another vehicle 10 to 20 times the emissions levels.
Це програмне забезпечення на борту всіх дизельних автомобілів дало Volkswagen свого роду самовпевненість під час проходження випробувань з метою продемонструвати найкращі показники у цей момент.
They know the speed and load set points that the engine or vehicle will encounter during certification testing.
Вони знають швидкість та навантаження на двигун, коли транспортний засіб стикається зі специфічними випробуваннями. Це все одно, що знати відповіді на питання перед іспитом.
They know what questions basically are going to be on the exam before the exam happens.
В реальному світі це те, чого потребує водій.
When you look at real world or in-use testing, it's whatever the driver's demanding.
Йдеться про водіїв, які надають перевагу водінню екологічно чистого автомобіля. У травні торік Міжнародна рада з чистого транспорту надіслала свої знахідки урядовцям, які звернулися до Volkswagen. Лише перспектива втрати прибуткового ринку змусила компанію визнати поразку.